Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Я Геннадій Христокін, професор Державного університету Київський авіаційний інститут.
Мгм, дуже вам дякую. Тоді перейдемо саме до основної частини нашого інтерв'ю. І перше питання буде це: як ви вважаєте, що сьогодні сильніше впливає на молодь? Це філософія чи література?
Ой, мені здається, все ж таки, що література, <clears throat> тому що взагалі, скажімо так, такого класичного розділення на філософію і літературу вже не існує. На сьогоднішній день філософія вся і є літературою, і творчістю літературною, дуже часто художньою літературою або спеціальною літературою. А в свою чергу література, і, зокрема, художня література, це просто глибокі філософські, цікаві філософські тексти. Тому немає такого, ну, чіткого розрізнення. Я думаю, що цей вплив, він, ну, ніби синтезований, розумієте? І кожна людина зараз, яка взагалі, добре, якщо сучасна молодь взагалі цікавиться чи літературою, чи філософією. Тобто вона може зайти, і, і, зайти, скажімо так, до якоїсь мудрості, дійти до самої себе, відкрити себе і через філософію, і через літературу.
Мгм. Може художній твір змінити бачення молоді?
Ну, звісно, ми знаємо не один приклад таких творів, там Марсель Пруст, Джойс, Уілліс, Уілліс, наприклад, або, я не знаю, там Кафка, Сартр, Камю, дуже багато українських авторів, да, які там можуть, і саме як художня література, вона змінила ціле покоління, змінювалося. Фактично дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття – це все століття великих літератур. І е, безмежний вплив французької літератури, британської літератури, американської літератури на молодь була завжди дуже велика. Зокрема, і, і в наш час, я думаю, цей вплив зберігається. Хоча в зв'язку з поширенням соцмереж такий вплив, можливо, вже, ну, не, не такий, ну, такий сильний, <laughs> як був раніше
Чому, на ваш погляд, у суспільстві часто бракує філософського підходу до життя?
у суспільстві.
Так.
Ну, тому що, тому що, знаєте, перш, мабуть, тому що філософія все-таки вимагає певних зусиль в самоосвіті, в самоусвідомленні. І це перше, і друге, все ж таки має бути в суспільстві представлена певна, ну, групи впливу, які б складали з інтелектуалів.
Тому зараз, на мою думку, все ж таки вплив філософії зберігається через публічних інтелектуалів. Ми знаємо, наприклад, в Україні, ну, правда, невелику, але групу публічних інтелектуалів, яких можна назвати публічними філософами. От вони впливають. Там, наприклад, Олександр Філоненко, всім відомий український філософ і богослов. Як публічний інтелектуал він дуже серйозно впливає на, ну, принаймні, на ту аудиторію, яка, можна назвати, молодою аудиторією. Ну так, такий вплив є.
Мгм. Як поєднувати філософію з щоденними реальностями у житті?
В тому то й сенс, що, знову ж таки, дивіться, класична якась така думка, що є окремо повсякденне життя, окрема філософія, зараз вже не працює.
Мгм.
Зараз такий час, що стираються межі між, між, наприклад, публічним і приватним, між особистим і колективним, між е, суб'єктом, суб'єктним моїм і, власне, там, природним. Все стираються ці межі. Е, і тому такий вплив, він, він постійно відбувається. І він, і він саме відбувається через, через отаке філософію, через мислення і одночасно через соціальну активність, і через часно, через публічну активність, і одночасно через медійну активність, соці-, активність в соціальних мережах. Тобто такої дистанції немає. Я думаю, що це якраз феномен сучасності. В цьому феномен сучасності.
І останнє заключне питання: що б ви могли порадити молоді стосовно філософії?
Стосовно філософії, ну, я дуже хотів би, щоб наша молодь, а я знаю, що наша молодь цікава, обдарована, талановита, патріотична, щоб ця молодь е, насправді виховувала себе як вільних, творчих, критично мислячих людей, відповідальних за своє суспільство і, відповідно, відповідальних за самих себе. Тобто, не, тут навіть я б так сказав, що в однаковій мірі людина молода повинна займатися собою, своїм саме розвитком, з відкриттям самого себе з одного боку. А з іншого боку, вона повинна, звісно, що займатися і культурою, і суспільством, і ближніми, і рідними, і країною в цілому. Тобто це, ну, для молодої людини зараз відкриті всі можливості, і е, принаймні особливо, особливо навіть в тих, тих умовах, в яких знаходиться зараз Україна. Тобто я думаю, що і ці умови теж є можливостями для того, щоб молодь формувалася, тому що це покоління, яке зараз проходить оці всі випробування, я думаю, воно скаже ще своє слово, воно ще напише свої книжки, <laughs> воно ще створить сценарії для кінофільмів, для п'єс, воно ще намалює свої картини. Тому що зараз формується такий і особистий, і одночасно колективний суспільний досвід, який дозволить Україні мати майбутнє і перспективу.
Мгм. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.